Добрий день всім. Добрий черговий абсурдний день. Абсурдність нашого життя полягає в тому, що ми, люди, самі придумали купу умовностей, які залишають наше існування нерозумним, нелогічним і таким, що викликає тільки одні проблеми і викликає одні страждання для нас самих. Абсурдність полягає в тому, що ми придумали умовності, які нам заважають. Ну, для прикладу, порівняти з тваринами. Тваринам, щоб перебратися в теплі краї, коли наступають холода, не потрібен паспорт, не потрібно ставити візу, не потрібно брати запрошення, не потрібно міняти громадянство. Це один найменший приклад, який самий показовий. Ми не можемо рухатись самі без виконання умовностей, які ми самі ж і придумали. З прохарчуванням, з проживанням те ж саме. Якщо ви купуєте яку-небудь ділянку для того, щоб там побудувати будинок, вам потрібні дозволи від тих людей, які ні разу, ні нічим не доложились до того, що ви десь жили чи десь побудувались. Умовність. Так, мені скажуть, це правила, це закони, це держава. Але і держава – це теж умовність. І закони певні умовності. Так, якби їх дотримувались всі і однаково, можливо, абсурду було б менше. Абсурдність вносимо ми, люди, самі в своє життя. Тому добрий абсурдний день всім.